Що можна купити за 1580 гривень, коли прийшов голодний в магазин? Яйці домашні. Борщ готовий. Тільки додати води, і він вже готовий. Далі. Голубці зі свининою та рисом. Жульєн. Тільки розігріти, здається. Далі. Гриби, голубці з грибами. Далі. Індичка та курка з шпинатом. Котлети. Далі. Фрикадельки, індичка. Млинці, Млинці з телятиною і сир якийсь там дуже модний, якийсь крутий.
З телятиною.
Я не пам'ятаю, що це таке. Так, це у нас індичі для бургерів, но бургерів мені не можна. Так, вареники з картоплею. І індичка запечена на вогні. Борщ за 5 хвилин. Виливаємо вміст пакета в каструлю. Отак. Далі беремо, додаємо юпі. Просто додай води. Літр води. І підігріваємо. Борщик закипів. Дивимося, що це таке. Так, що там є? Ну, дивіться, м'ясо є, бурячок є, картопелька, не знаю, чи картопелька є. Зараз буду пробувати. А, ось є картопелька. Рецепт від Петровича, як за 27 хвилин приготувати голубці. Виливаємо келих води, кидаємо два лаврових листочка. Далі беремо трошечки паприки. Отак трошечки посипали. Ну, я думаю, досить. Коріандр. Да, теж так трошечки посипали. <laughs> Це якщо треба дуже швидко. І посолити. Да, і посолити. Все, закриваємо. Далі переходимо ось сюди. Натискаємо голубці. І воно само буде готувати. Так, натискаємо старт. Вона вже все там знає. Так, окей. Окей, окей, все тиснемо. Окей. Голубці подавати зі сметаною. Я буду без сметани, бо сметаною мені не можна. Хопа! Дивіться, що Петрович наготував. Пробуємо борщик за 5 хвилин. Ану. Реально класний борщ. Реально класний борщ за 5 хвилин. А м'яско? Ану. М'ясце. Бляха, ну реально класний борщ. <laughs> З пакета. Я такого ще не їв. Но тако, як дуже голодний, то можна чорта з'їсти. Пробуємо голубці за 27 хвилин з грибами по рецепту від Петровича. Ану.
Нормально. Капуста просто ідеальна. Ітого, борщ з телятиною коштує 155 гривень. Орієнтовно це 6 порцій. Порція в закладі, в кафе буде коштувати 70 гривень. У нас 155 гривень за 6 порцій. Голубці з грибами у нас вийшли 115 гривень. Тут можна голубці їсти реально 2 дні. І вони нормальні, вони смачні. Капусточка, вона просто тає в роті. Мультиварка настільки її круто розпарила під низьким тиском. Ну, коротше, однозначно може бути. При біді Петрович точно не помре з голоду.